У п'ятій школі підбили підсумки щорічної благодійної акції «Яке це щастя в світі жити», спрямованої на допомогу дітям з особливими потребами. Уже багато років ця школа проводить інклюзивне навчання учнів з обмеженими фізичними можливостями. Створені умови, кажуть педагоги, сприяють тому, що особливі школярі відчувають себе повноцінними та впевненими у своїх силах. За сприяння міської влади учні п'ятої школи мають усі можливості для успішного навчання і розвитку своїх талантів, зазначив перший заступник міського голови Іван Демусь.
Вже стало гарною традицією, коли у цій залі, у цьому родинному талановитому колі загальноосвітньої школи номер 5 на початку грудня збираєтесь ви, люди різного віку, але люди, які найбільше вміють цінувати життя, здоров'я. Ви люди, для яких поняття добро, благополуччя, співчуття, милосердя – це ті поняття, якими живемо кожного дня.
Яскравою крапкою благодійної акції став концерт, підготовлений творчими колективами школи, хореографічною студією «Фантазія», зразковою цирковою студією «Жанр», вокальними гуртками «Струмочок» та «Валерія». Аби настрій слухачів і самих артистів під час виступів не псувала техніка, яка не завжди належним чином спрацьовує, міська влада подарувала школі нову акустичну систему, а кожній дитині дісталися солодощі від міського голови. Традиційно не з порожніми руками на свято прийшли студенти соціального відділення Бердичівського педколеджу, пастор церкви «Новий час» і випускник п'ятої Леонід Жучков. Цього року вперше до великого списку благодійників приєднались депутати від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у міській раді. Як запевнили народні обранці, зробили вони це не востаннє.
За підтримки міського голови в нашому місті проходить дуже багато заходів, свят. І ми теж приєдналися сьогодні для того, щоб прийти до вас, в першу чергу подякувати викладачам і батькам за ту роботу, яку ви робите, за все, що ви робите для ваших діток, для наших діток, щоб вони були повноцінними членами нашого суспільства. Це в першу чергу. Низький вам уклін за це. І діти, як можна більше залишайтеся в дитинстві. Це саме прекрасно. І подякувати за ту можливість, що ми сьогодні трошечки ви з нами поділилися цим дитинством.
Олексій Ястремський передав школі магнітолу та повідомив, що члени очолюваної ним депутатської фракції найближчим часом подбають і про те, щоб у закладі з'явились нові спортивні мати.